Вітаю! Розв'яжуємо задачу номер тринадцять з геометрії восьмий клас, автор Олександр Істер. Умова задачі. Один із кутів, що утворились при перетині паралельних прямих січною, дорівнює сто тридцять градусів. Треба знайти всі інші кути. Давайте попрацюємо з цією задачею, щоб ми могли її виконати. Що ж, давайте ще раз умову прочитаємо, щоб можна було далі розв'язати задачу. Пряма А паралельна до прямої Б, значить, нам треба позначити пряму А і пряму Б. Позначаємо їх. Це пряма А, це пряма Б, які паралельні. Пряма С січна. І ось утворився кут один, який нам відомий, сто тридцять градусів. Давайте його і позначимо. Нехай цей кут відомий буде тупий, і ось тут сто тридцять градусів. Щоб було зручніше ще сім кутів знайти, ми пронумеруємо. Якщо це перший кут, тоді це буде другий кут, це буде третій, це буде четвертий, тут буде п'ятий, шостий, сьомий і восьмий кут. Восьмий кут. Що ж, давайте уважно подивимось. Кут сто, кут перший буде дорівнювати куту третьому. Так і пропишемо, що кут три, вірні, кут один буде дорівнювати куту три як вертикальні кути. І якщо це вертикальні кути, то вони теж будуть, кут три буде дорівнювати сто тридцять градусів. Так треба і прописати. Геометрія завжди треба пояснювати, чому ми це записали. За теоремою, за теоремою о вертикальних кутах. А ми знаємо, що вертикальні кути рівні, тому кут один дорівнює куту три, це буде сто тридцять градусів. Давайте подивимось на кут один і на кут п'ять. Кут один і кут п'ять – це внутрішні різносторонні кути. Пропишемо це, кут один буде дорівнювати куту п'ять, і все це буде дорівнювати сто тридцять градусів. Чому? Тому що це внутрішні різносторонні кути. Так, сто тридцять градусів, я сто тридцять п'ять сказала. сто тридцять градусів. П'ятий кут дорівнює сто тридцять градусів, як і перший кут. Тому прописуємо за теоремою о внутрішніх різносторонніх кутах. Різносторонні кути. Прописали це. І так ми вже знайшли з вами три кути. Тепер подивимось на кут п'ять і кут сім. Кут п'ять буде дорівнювати куту сім, і це буде дорівнювати сто тридцять градусів за теоремою о вертикальних кутах. Вертикальні кути.
А ми знаємо теорему, що вертикальні кути рівні. Отже, п'ять дорівнює куту сім, теж сто тридцять градусів. Прописали це. Тепер давайте роздивимось гострі кути. Ми знайшли з вами всі тупі кути. Тепер давайте подивимось на гострі кути. І так, кут один і два – це суміжні кути. А ми знаємо теорему о суміжних кутах, сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, кут один додати кут два у сумі дають нам сто вісімдесят градусів за теоремою, за теоремою, так і прописуємо, о суміжних кутах. О суміжних кутах. Сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, якщо сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, тоді невідомий кут два буде, знаходимо сто вісімдесят, відняти відомий кут сто тридцять градусів, і ми отримаємо п'ятдесят градусів. Отже, кут два дорівнює п'ятдесят градусів. Кут два дорівнює куту чотири. Пишемо кут два буде дорівнювати куту чотири за теоремою о вертикальних кутах. Тут теж буде п'ятдесят градусів. І пишемо за теоремою о вертикальних кутах. Прописали це. Отже, ми з вами вже гострі кути знайшли. Тепер давайте подивимось кут два і кут шість. Кут два і кут шість буде дорівнювати теж п'ятдесят. Можна взяти кут два і кут вісім. Це будуть відповідні кути. Давайте ми відповідні кути ще сьогодні не згадували, тому кут два буде дорівнювати куту вісім і буде дорівнювати п'ятдесят градусів за теорему о відповідних кутах. Так і пишемо відповідні кути. Відповідні кути, а ми знаємо, відповідні кути – це кут два лежить на паралельній прямій і кут вісім лежить на паралельній прямій. Тому це відповідні кути. Відповідні кути рівні. Тепер, як два і вісім у нас дорівнює п'ятдесят градусів, тоді ми можемо знайти кут вісім і кут шість. Кут вісім буде дорівнювати куту шість, і це буде дорівнювати п'ятдесят градусів, як вертикальні кути за теоремою о вертикальних кутах. Вертикальні кути. Також ви можете сказати, що кут два і дорівнює, тобто оце можна, кут шість можна знайти другим способом. Кут два буде дорівнювати куту шість, і все це буде дорівнювати п'ятдесят градусів за теоремою о внутрішніх різносторонніх кутах, тому що кут два і кут шість – це різносторонні кути. Тобто ми шість кут можемо знайти як, за, як відповідні кути і як внутрішні різносторонні кути. Пропишемо тут п'ятдесят градусів. Як бачите, ми всі кути з вами, всі сім кутів знайшли. Кожна задача, геометрична задача, повинна закінчуватись відповіддю. І так, будемо прописувати спочатку, давайте гострі кути по п'ятдесят градусів. п'ятдесят градусів у нас дорівнює кут два і кут чотири. Тут пропишемо, що тут п'ятдесят градусів. Кут два буде дорівнювати куту чотири, дорівнює куту шість і дорівнює куту вісім. І все це дорівнює п'ятдесят градусів. Гострі кути. Давайте тепер перепишемо всі тупі кути. Це кут один дорівнює куту три. Переходимо до прямої А, там у нас є кут п'ять і є кут сім, дорівнює куту сім. Отже, це сто тридцять градусів за умовою. Все, ми з вами знайшли всі сім кутів, які були невідомі, які утворились при перетині двох прямих січною. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.